Угу.
Ось тобі приклад.
А ви як прийшли до цього життя?
Я, по-перше, я почав дивитися, тоді був Андрій Полтава. Андрій Полтава більше не було. І я дивився, мені подобалося, як він тролить, але мені не ну, мені хотілося по-іншому. Мені хотілося якимись аргументами, от, бо я бачив, що до Андрія Полтави попадалися люди, з якими можна було поспілкуватись, ну, а він їх все одно тролив, і, ну, як Андрій, да, у нього своя метода. І я вирішив, я хотів по-іншому, тому що якщо попадається бидло, його тільки тролити, звичайно. А якщо попадається та людина, яку можна поспілкуватися якось аргументовано, вони, ну, доволі рідко, але вони з'являються в чат-рулетки, ти ж сам, ну, сам це знаєш. І я вирішив записувати, от, ну, от. До речі, я тоді не знав, що Андрій Полтава, я думав, він перший був. А запитай своїх глядачів, а чи знаєте, хто в Україні почав перший записувати чат-рулетку?
Ну, там казали, що цей Олексій Лампова вата якийсь, да?
Да, Олексій Лампова Вата, да. Він найперший почав записувати, він зараз чат-рулетку не записує, він записує інформаційні ролики.
Так що... Да. Але я скажу, знаєте, от коли кажуть, там от у Полтави такий стиль, у того, я вважаю, що якраз круто то, що у нас куча є різних блогерів з різними стилями. Тому що люди, от так як само, як кіно. Я, наприклад, не люблю мелодрами, а люблю якісь там фантастику чи пригодницькі фільми. Так? Хтось навпаки, йому це не подобається, любить там комедії чи мелодрами. Так і з блогерами. Так? Комусь хочеться прийти і послухати там якогось там Полтаву чи Байрактара, який матюками валить там орків, і людина отримує від цього віддушину, що бачить, там орків нагрузили. Комусь подобається, що орків там логічно розносять. Комусь подобається, як наші дівчата там розтирають їх, домінують над ними. Тобто комусь гумор подобається. І це нормально. Я вважаю, що чим більше от блогерів буде, да, тим краще.